Продукти "Своя лінія". Привіт, АТБ. Схожий на десерт з желатином. По консистенції дрислявий, а от запах є. І запах цей трішки прілості. Не пахне він щось зовсім карамелю, трішки так, чимось ледве солодким і горілим. <laughs> Крабова паличка на смак схожа на кашу з крохмалю в тебе в роті. Це, мабуть, офіційно сама несмачна крабова паличка, яку я їв. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти продукти "Своя лінія". Привіт, АТБ! Так, якщо ви не знали, то "Своя лінія" – це торгова марка АТБ. У мене є дуже багато різних продуктів, починаючи від крабових паличок, закінчуючи оливками, які плутаю постійно з маслинами. Також є плавлений сирок "Дружба", ну як би він ще називався, є попкорн, чай та багато-багато всього. І знаєте що? Давайте їсти. <laughs> Ледве не впав. <laughs> Все життя перед очима так зараз, фу, як та лінія. <laughs> Почати мені б хотілося би з чіпсів, які називаються чіпс. Так, дуже оригінально написано "Своя лінія", та це чіпси картопляні зі смаком сиру. Ось і все. Тому я пропоную оцінювати упакування та сам смак продукту. Упакування я би оцінив, ну не знаю, воно виглядає дорого багато, хоча ці чіпси коштують тридцять три гривні шістдесят копійок. І вага їх, яка в них вага? сто десять грамів. Упакування виглядає класно, тут сир такий апетитний, картопля супер рівна, гладенька, нарізана теж класно, тут ще якийсь сир натертий є. Так, я б навіть оцінив на вісім би неїжків з десяти. Вона стильна. Покажу вам ще з цієї сторони, але давайте будемо оцінювати смак. Дивно, що в упакуванні картопля шістдесят два відсотки складає, тобто все інше це типу жир та добавочка. Я так це розумію. Ну, можливо, ще й повітря, бо в чіпсах дуже багато повітря. Як ви писали, що повітря туди додають, щоб чіпси нормально переживали транспортування. Ну, можливо. Я думав раніше, що, що там спеціальний газ, щоб вони не відсирівали. Коротше, щоб з ними все було нормально. Чіпсина. Ось така чіпсина. Вони, в принципі, дуже різняться за своїм навіть кольором. Давайте я вам просто покажу. Наприклад, у нас є ось така світла чіпсинка і є ультратемна, яка пересмажена. Ніби недосмажена і пересмажена, як це буває в макаронах альденте і <laughs> суперперевар. Хто як любить. Давайте я вам сюди покажу ще. Ну, в принципі, ось такі чіпсинки тут. Ну, так, це, мабуть, мінус, тому що все-таки вони мають бути рівномірними. Що ж до смаку.
Скажу відразу, запах у них дивний. Мені чимось навіть це віддає мусіним лотком. Якийсь в них є такий, така оця нотка. <laughs> Дуже дивно. Чи то так ароматизатор сиру пахне, чи о, якесь дивне масло в них, тобто олія. На смак також ти відчуваєш картоплю, відчуваєш оцю сирність, але є щось ще додаткове, щось тут зайве, і воно дивне. Відчувається пересмаженість картоплі. Ось таке буває, коли ти хочеш вдома сам приготувати чіпси, кладеш це на сковорідочку, трішки про це забуваєш, і потім їси таку вже трішки пересмажену коричнювату картопельку. Ось такий смак пересмаженої картоплі з додаванням не дуже дорогого сирного смаку. За смак би я їм поставив шість. На вигляд упакування набагато краще, ніж самі чіпси. Наступний продукт – це сосиски, і називаються вони тигреня. Я не знаю, хто в маркетинговому відділі придумує назви і взагалі ідею сосисок, але типу зустрічається дуже різна штука. І тигреня я бачив вже, мабуть, разів п'ять у різних варіацій, у різних брендів. І дуже дивно, типу, в чому прикол тигреня? Тут є лапки, тут є лапки на цьому, типу, на самих сосисочках ось з іншої сторони. Тут написано тигреня, і тут якісь е, смужки є. Я не знаю, в чому вони ловлять прикол тигреняти. Можливо, це якась орієнтація на дітей, але упакування яскраве. В принципі, задумка є, є лапа велика, маленькі, в принципі, і ці навіть якісь брендовані з лапками. Ну, можна поставити, ну, сім з половиною нижків з десяти, чисто мінус півбалу за те, що ну чому тигреня? <laughs> Я не знаю. Добре. Так виглядають наші сосисочки, всі окремі та в захисній плівці, яку їсти не можна. Це така поліетиленова. За складом зазначено, що м'ясо тут дев'яносто шість відсотків складає, м'ясо курки сорок сім відсотків, потім свинина невідомо скільки, а тридцять п'ять відсотків, і яловичина саме останнє, і її от точно немає навіть відсотку, якого написано. Але якщо скласти тридцять п'ять плюс сорок сім, буде ось така кількість відсоткова м'яса яловичини. Окрім самої сосиски, я відчув якийсь такий дивний присмак, ніби якихось добавок. Не дуже розумію насправді, що там, поки не прочитав склад. Що тут написано ароматизатори вершкове масло, ароматизатор часник, ароматизатор перець чилі та ароматизатор паприка. Чому вони занесені в ароматизатор, а не є якимись натуральними, я не знаю. Можливо, так просто дешевше. Але є й прянощі, які не ароматизатори, це перець чорний, перець чилі і мускатний горіх. Щодо взагалі загального смаку, це непогані сосиски, тут не трапляється кісток, якихось таких неприємних частин, на зубах нічого не хрумкає.
Рівномірна, гарна, така, на вигляд, ніжно-рожевенька. Але тут за складом доданий барвник. Можливо, тому що вона в оригіналі взагалі бліда-бліда. І тут додали барвник, щоб вона була, ну, хоч трішки апетитніша. І так, це не вищий сорт, це перший сорт. Тобто м'ясо трішки гірше, ніж вище. Ну і ціна в них шістдесят чотири гривні за це все. І зараз після смак в мене в роті дуже жирний. Я з'їв сосиску, я відчуваю, що в мене весь рот наповнений смаком жира. Не знаю, можливо, я там доволі багато. За саму сосисочку я би поставив навіть би сім неїжків з десяти. На смак вона not bad. Наступний продукт – це плавлений сирок «Дружба», і коштує він п'ятнадцять гривень з копійками. І я такий подумав, що я, мабуть, дуже давно не купував плавлені сирки, тому що п'ятнадцять гривень за ось цей плавлений сирок, я його верх ногами тримав, своя лінія, ну якось жаба б душила віддавати. Взагалі я не дуже люблю такі сирки, але він є, своя лінія, тому будемо їсти. За дизайн <laughs> я можу дати, ну блін, це плавлений сирок, але давайте так, нейтральне, не найгірше, що я бачив. Тому, в принципі, п'ять наїжків з десяти він заслуговує. Кривенький, косенький, трішки наклеєно воно аби як, але воно є і воно плюс-мінус нейтральне, тому п'ять наїжків з десяти. Що можу відзначити за плюс, так це наявність ось цього червоного хлястика, чи як би його так назвати правильно, який ви потягнете, і він має відкритись дуже просто. Ну, зараз ми це і перевіримо. Так, перший відтягнув, і другий я відтягнув. І все. Повний доступ до сирку. Було б так з жіночими бюстгальтерами, <laughs> хлопці проблем би не знали. А я взагалі такі, типу, так, можливо, на якихось, типу, ниточках. Так, я не знавець цієї теми, тому не зважайте. Сам сирок якийсь такий м'який. Наскільки пам'ятаю, взагалі сирки якісь такі пружні були. Ну добре, можливо, різниця в якомусь складі є, і, можливо, це не головне і взагалі не важливо. На вигляд білий, бліденький сирочок. Схожий на десерт з желатином. Так, він дуже по консистенції, вибачте за це слово, дреслявий. Що можу сказати, в принципі, з тих плавлених сирків, які я колись їв, це не найсмачніший. Так, в ньому відчувається така вершковість, але загалом його консистенція дуже розсипається в роті на окремі такі желейні, не дуже приємні частинки. І жувати його Також складно і не зовсім приємно. О, я знаю, з чим його порівняти. Якщо взяти чорноморську медузу і оцю шапочку, от в принципі, <laughs> якщо ти її відкусиш, то ось така сама дришлява штука в тебе буде в роті. Ну, я думаю, ви зрозуміли, думаю, ви бачили чорноморські наші медузи. Так? Аналогія дивна, але описує це доволі непогано все. За сирок п'ять неїжків з десяти. Ну, блін, ні туди, ні сюди. Просто плавлений сирок. Наступне це йогурт малина, один відсоток жиру. Я насправді не дуже люблю такі упакування. Я більш люблю, щоб це було в пляшечці, але, ну, так воно дешевше. Давайте будемо чесні. Що ми бачимо? Є рожеве, зелене і є гарненька малина, мабуть, перша ПНГшка, яку було знайдено в інтернеті. Все, упакування. Ну, блін, що сюди поставити? За яскравість, і за яскравість натягну п'ять з половиною неїжків з десяти. Давайте його пити чи їсти. Так, стоп, йогурт п'ють чи їдять? Напишіть в коментарях, п'ють йогурт чи їдять? Як бляха-муха правильно. Коротше, <laughs> я буду пити. На колір це доволі ніжний, приємний йогурт, не супер насичено, такий багряний, не супер рожевий. Так, в міру. На запах є тут ароматизатор малина, це відчувається, але більше воно відчувається, ніби якась вершкова цукерка з додаванням краплинки ароматизатору малини. На смак малинка відчувається, але є така неприємна мілкодисперсна частинка. Е, мабуть, тут доданий крохмал. Ось, і це дуже неприємне. Ти звик пити йогурт, він, ну, однорідний, типу йогурт, такий трішки більш загусле, ніж молоко. Але тут після смак на язиці відчувається такі неприємні штуки, ніби туди реально додали трішки якогось крохмалу. Ну, не думаю, що борошно, але от крохмал саме воно. Смак малини тут ніжний, він не перебиває абсолютно все. І це також плюс. Єдине, що не подобається, це оця, оцей післясмак на язиці. Він не дуже приємний. Я б йогурту поставив би чотири з половиною ніжки з десяти. Щось в ньому, ну, на смак трішки не так, як би хотілося. Привіт, сабскрайберси! Я оновив свій PATREON, тепер там дуже багато всього цікавого можна зустріти, тому переходьте, все за посиланнями в описі та дивіться. Також в мене є МоноБанка, тому якщо ви хочете підтримати канал, також посилання є внизу. А ось люди, які мені вже допомогли, і ось мої патрони. Величезне вам дякую. Ви двадцять три неїжки з десяти. Суміш горіхово-фруктова. І взяв її за акцію. Вона коштувала мені шістдесят одну гривню, а без акції вісімдесят. За ось такий пакуночок. Скільки грамів? За сто двадцять п'ять грамів. В складі суміш горіхів та фруктів у змінній пропорції. Тобто різниця може дуже різнитись. Може вам тут більше одного горіху трапитись, може більше родзинок трапитись. Ніхто не гарантує. Виноград сушений, родзинки темні, журавлина сушена, ядра горіхові, мигдаль, ядро горіхів кешю, смажені ядра горіхів фундука і так далі. Коротше, всі горіхи, які я прочитав, і всі вони смажені. Що я можу загалом сказати про цю суміш? Так, відразу видно, що тут фруктів, оцих родзинок більше, ніж горіхів. На смак, ну вони і в Африці фрукти сушені та горіхи смажені. Тут не буде великої різниці. А от запах є. І запах цей трішки прілості. Щось тут точно полежало трішки довше, чим мало би. Воно пішло не на той світ, а тобі в упакування. Можливо, тому вони і по акції продаються взагалі. На смак класична суміш горіхів. Нічого, не туди, не сюди. По упакуванню також. Ну, є упакування, які більш виграшні. Тут я поставлю чотири неїжка з десяти. За смак поставлю шість з половиною неїжки з десяти. Тому що, ну, ех, зняв чисто запах. Все. Наступне це ось ці оливки. І зроблені вони в Мадриді, в Іспанії. Так, своя лінія виготовлюється і в Іспанії. Ось такий поворот. Упакування прикольне, зелене, ти бачиш, що всередині, і це великий плюс. За це накину один бал. Зелене, гарне, навіть стильне. Тому я поставив би навіть вісім неїжків з десяти. Давайте вісім з половиною. Ну, тут все-таки ти ж бачиш, що там всередині. Ставлю все-таки вісім, тому що немає зручного відкривання. Ти ніяк не відкриєш, якщо захочеш, треба різати, шукати ножик або якийсь гострий предмет. Що я скажу про запах та смак? На запах це ось те саме свято, коли мама відкриває, щоб висипати ось ці штучки в вигляді закуски на стіл. Ну, або це Новий рік, або де якийсь день народження. А ось на запах це супер солоне та супер кисле. І по складу тут реально дофіга типу солі, і дофіга лимонної кислоти, кислоти і ще й молочної. Можливо, кислоти додані сюди, щоб вони не окислювались та не темнішали. Але на смак, ну це реально просто... Ні, ох, просто так їх їсти, ну, нереально. Їх або кудись в салат, ти бачиш, де це замаскується там за помідорами, за якимось листям, або на якусь піцу, яку ти не будеш ніколи в житті підсолювати. Все, де не буде солі, ти можеш їх додавати. За смак я поставлю три нижки з десяти, ну це...
Ось навіть зараз мене труситься, дуже солона штука. Оливок без рідини тут сімдесят грамів, а з рідиною сто дев'яносто. Джем малиновий пастеризований. Гарне упакування, красива малина, навіть є задумка, що це повітряна куля. І реально виглядає воно так, навіть соковито. Ну, на те воно і джем. Позаду намальовано, що ми можемо додавати його в круасан, в якісь тортики, в морозиво і навіть в каву. Звісно, це своя лінія, і за складом тут перше стоїть цукор, потім малина швидко заморожена, тридцять відсотків, пюре яблучне десять відсотків та консервант кислота сорбінова. Ось, ну, можна сказати, навіть натуральний склад, але тут буде реально дуже багато цукру. Поживна цінність на сто грамів продукту двісті сімдесят сім кілокалорій, з них цукри на сто грамів, цукрів шістдесят п'ять грамів. Відразу скажу, що це дуже солодка штука, і їсти її просто так, якщо ви не супер якийсь великий солодкоїжка, <laughs> солодкоїжка, неїжка, забули, то, ну, давайте так, реально потрібен якийсь круасанчик. А за свою консистенцію це доволі густий такий джем. Можливо, саме яблуко його трішки так згущує, щоб воно не було супер рідким, ну, ще, звісно ж, цукор. І я бачу тут кісточки малини, тому, ну, скоріш за все, тут реально тридцять відсотків малини в складі і є. Цукор, оця вся суперприторність, вона перебиває смак малини. Можливо, якщо ви будете їсти це з чимось або додавати в чай, це буде гарний, солодкий, ароматно-малиновий чай. Ну, ще плюс пюре яблука. Упакування я оцінив би, мабуть, навіть вісім з половиною неїжків з десяти. Щодо смаку, я поставлю сім неїжків з десяти, тому що воно дуже солодке. Але за натуральність я докину ще півбальчику, тому сім з половиною неїжків з десяти, ну, я думаю, він заслуговує. Ізюминка. Хіба українською не буде родзинка? І родзинка нашого виступу і так далі. Ізюминка. Схожа на русизм від ізюма. Чи є таке українське слово ізюм, родзинка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я знаю, ви точно знаєте правильну відповідь. Це печиво і, мабуть, це печиво, як ще є така назва, Есмеральда, можливо, я ще не відкривав, не знаю. Упакування я б відмітив би як гарне, фіолетове з білим, це щось схоже на мілку, а мілка знає, що вона робить, вона робить гарно, вона робить смачно, тому за такі кольори, що вони підходять один до одного, є печиво, є все, що потрібно, я навіть поставлю дев'ять наїжків з десяти. Це, це непогано. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штучок.
Так, на смак це непогане здобне печиво, але я відчуваю м, таку жирність в ньому, родзинок вдосталь. Поставлю я, м, блін, сім наїжків з десяти, багато родзинок, смачне солодке печиво, але оця кількість жиру, як на мене, це занадто. Після печива потрібно трішки чаю попити. І як я тут зараз прочитав, що я лоханувся і купив чай зелений. Чай зелений я не дуже люблю, я більш фанат все-таки чорного. Але, ну, таке, хай буде. Написано чай зелений, байховий, дрібний, з рослинною сировиною, ароматизований. Тобто тут є якась рослинна сировина та ароматизатор. Тобто смак персику. Відразу величезний плюс, що вони всі окремо запаковані. І як я тут побачив, що вони, походу, всі різні. Тому що ми тут маємо ось такий зелений, ось такий червоний і ось такий помаранчевий. Як виявилось, тут навіть два помаранчевих, один апельсиновий, другий персиковий. І ось, мабуть, це оті дивні квіточки, які прочитав. А ні, тут написано, що це жасмін. Тобто тут асорті. Тут реально багато чаю. Я зараз о, не буду знати, який я беру. Я не буду заварювати всі. Я взяв ось цей. Фрайзерайн? Фрайзерін. А, Фрайзерін колекція зелених чаїв. Хочу сказати, що на запах, точніше аромат, який видає цей чай після того, як ти його заварюєш, набагато краще, ніж смак. Тобто видно, що сюди доданий ароматизатор, причому такий, ох, ніфіга собі ароматизатор. Пахне він балдежно. Ну, за запах реально можна велику оцінку дати. На смак це вже щось трішки гірше. Ну, такий звичайний зелений чай. За упакування я поставлю дев'ять наїжків з десяти. Це, ну, реально на рівні упакування. Кожна в своєму пакетику чайна штучка знаходиться, різні за смаком, різні за кольором. Прикольно, прикольно. Все зручно, класно, сучасно. Я поставлю дев'ять наїжків з десяти. Нехай буде. За сам чай, за його аромат я накину бал. Але от за всю цю основу чайну я поставив би навіть десь шість з половиною сім наїжків з десяти. В принципі, оціну-, оцінювати чай це складно, тому що їх дуже багато і в тому треба супер класно розбиратись. Я кажу це зі сторони звичайної людини, яка заварила собі чайочок і захотіла його попити. Пахне класно, на смак гірше, ніж на запах. І це проблема дуже багатьох чаїв, тому не один цей в цьому програє. Попкорн. Упакування тут класне, карамельний. Також все відповідає, такі оранжеві, темно-оранжеві, такі більш коричневі кольори. Круто, круто. За упакування дев'ять наїжків з десяти, воно привабливе. А ось, як завжди, Нас зустрічає всередині така штука, яку потрібно, судячи всього, на три хвилини поставити в мікрохвильовку. І знаєте, що я вам скажу? Скільки разів би я б не купував би такий попкорн, я його вже давно не купую, він мені просто не цікавий. Зараз є готовий, є класний, смачний Pump It Up. Ось він тут. Якщо що, знаєте, що це смачний попкорн. То ось, скільки б я його не готував, він в мене або не доготовувався, або нафіг згорав. Якщо в тебе так само, став лайк. Карамельний я ще ніколи в житті не робив, тому зараз я до мікрохвильовки і повернусь до вас. Навіть зараз в руках він мене трішки продовжує пострілювати, і це стрьомно. <laughs> Ось що можу сказати. Завжди будьте обережні, бо після того, як він тільки приготувався, він скажено, скажено гарячий. Не пахне він щось зовсім карамелю, трішки так, чимось ледве солодким і горілим. <laughs> Ні, знаєте, як виявилось, в мене навіть немає супер якихось горілих пересмажених штучок. Три хвилини, кайф, все готове. Будемо їсти. Це зовсім не схоже на той попкорн карамельний, який ти купуєш в кінотеатрі, коли в тебе кожна та попкорнинка, кожне це зернятко, воно в такій в шапці з карамелі, ти їси і просто кайф, бомба, супер, клас, така вона вершково-карамельна. Тут відчувається солодкість, немає жодного навіть натяку на карамель. Я не знаю, звідки ця солодкість береться, ніби від замінника цукру. Таке відчуття, що тут реально немає справжнього цукру. Воно пусте і солодкувате. Зерна кукурудзи вісімдесят відсотків, олія пальмова рафінована, дезодорована, цукор є все-таки в складі, ароматизатор карамель нуль цілих вісім десятих відсотка, емульгатор лецитин соняшниковий. Але come on, а де тоді весь цукор подівся? Куди воно все? Де воно все? <laughs> Я відчуваю солодкість, на смак просто трішки солодкуватий попкорн і більш дивний, ніж смачний. Я йому поставлю чотири неїжка з десяти. Да, прикол, що ти можеш його приготувати вдома. Ось свіженький, гарячий попкорн, але більш ніякого приколу тут немає. Ні смаку, ні вигляду, нічого. Купи той же самий Pump It Up, так, буде дорожчий, але бляха-муха, наскільки буде смачніший. Ні. Якщо я покличу до себе дівчину на перегляд фільму і дам такий попкорн, скоріш за все, ми подивимось фільм і більш ніколи в житті не побачимось. І ось вони, довгоочікувані крабові палички. Не знаю, навіщо на крабових паличках ось тут малювати базилік. Причому базилік і зелений, і такий, як це назвати, і темний базилік, і ще лимон.
Ну, можливо, щоб і виглядало якось смачніше. Але, ну, блін, це тільки на вигляд смачніше. По складу тут написано, що тридцять п'ять відсотків сурімі. Всього тридцять п'ять відсотків. Рибний фарш, цукор, стабілізатор, на, текстуратор, вода питна очищена, на другому місці крохмаль картопляний, крохмаль кукурудзяний, яєчний білок і так далі, так далі. Тобто рибки тут всього тридцять п'ять відсотків. На зовнішній вигляд я оціню ці крабові палички, ну, не знаю, ну як п'ять, ну добре, шість неїжків з десяти. Я бачив крабові палички, які прям, ну, не ахті виглядають. Ці більш-менш нормально, не супер стайл, не супер розробка, там нанотехнологій, зображень. Гарні крабові палички, все, що потрібно є, назва шість. Тут шість, не більше, не менше. Вище, ніж середнє, ви зрозуміли. Крабова паличка на смак схожа на кашу з крохмалю в тебе в роті. Рибка відчувається, якийсь там дуже-дуже-дуже далекий смак тієї рибки. Неприємна консистенція, дуже незвична. Ніби пюрешка, реально ніби заварити от пюрешку швидкорозчинну, ось щось таке, але трішки твердіше. Ну, не зовсім приємно, структури в неї взагалі немає. А якщо я спробую, мабуть, розмотати крабову паличку, знаєте, як деякі розмотують її, і отак, типу, ці смужки їдять. Я думаю, в мене тут не вийде її розмотати, вона цілісна. Тобто ти тут, ну, бачите? Ну, тут її нереально буде розмотати. Так, вона зроблена, типу, як теж шарами, але, але вона дуже однорідна. Це просто суцільний шмат чогось. Ні про яку крабовість тут мови не йде. Це дуже далекий для неї смак, не рівень. Це, мабуть, офіційно сама несмачна крабова паличка, яку я їв. Я їй поставлю, ох, ну, мабуть, півтора неїжка з десяти. Мені не смачно. В салаті я таку бачити би не хотів. Я не знаю, де я хотів би таку бачити. Щось фінал трішки підрозчарував. Але нічого, їжте смачно, бо їжа – це смачно. А з вами був Денис Неїжко, і пиши в коментарях, що ще з'їсти зі своєї лінії. А я почитаю. Бувай, дивись попереднє відео.